Зараз там у росіян п'яті точки підгорають, вони не розуміють, що відбувається, але окрім Курська, сьогодні вночі у росіян був ще один переполох у місті Липецьк. Місто Липецьк, ви пам'ятаєте, з чим у більшості українців раніше асоціювався Липецьк? Що в Липецьку знаходилося? Так? Що було у Липецьку? М? Ну так, це вам для галочки. Так от, мокшани розповідають, що там була масована атака безпілотників у Липецьку, і губернатор Ігор Артамонов заявив про детонацію вибухонебезпечних об'єктів і про те, що було уражено об'єкт, уражено об'єкт енергетичної інфраструктури, і внаслідок цього є порушення електропостачання. Крім того, після атаки сталося загоряння на військовому аеродромі, і через це у Липецькому окрузі запровадили режим надзвичайної ситуації і займаються евакуацією чотирьох населених пунктів. Ну і ще у Липецьку та й в принципі на окрузі зупинили рух громадського транспорту до скасування червоного рівня небезпеки. Я так розумію, там вибухає, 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 вибухає. Ми не можемо поки що порахувати кількість е, загиблих, взятих у полон в, в, під час бойових дій у Курській області, тому що офіційних коментарів з боку е, українського генштабу або, в принципі, якихось українських офіційних посадових осіб немає. Можемо говорити тільки те, що відбувається безпосередньо на е, території, суверенній території України.